Весілля в Гуцульщині. П'ятий, десятий стіл, коли несуть проміжну каву. Коли ще ніби кава, голубці, ще буде кава пляцок, то може ще будуть голубці. Ну, ніхто не знає. <laughs> Ніхто не знає, коли, коли конець тому всьому.
Цієї хронології ніхто ніколи не.
Ніхто не знає, який настрій у кухарки.
Так. Ну,
Дам їм капусти.
Може, зараз буде фондю.
і ходить офіціантка, молоденька, свіженька. Ну, лишень прийшла на роботу. Видко, ще дитина, боже, знаєш, що від перше причастя недавно мала.
Какао й не нюхали.
Видно, що ну, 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 ну дитина, ну, знаєш, ну, така ще не спорщена, що в тому плані.
Ще в тому платі з причастя, ну.
З віночком цим. І ходить, і питає, хто буде чай, хто буде каву. Ти собі пише в блокнотик, знаєш. Ти ходить так по людях, чай, кава, чай, кава. Ну, там записав чай, там кава. Все. Підходить, то ходить до мого нанашка, і нанашка вже тако сидить, і каже вона, чай, кава, він сидить, каже, мінет. І вона бере і пише, мінет. Всі, а, знаєш, це. Ну, ти пройшов час, ну ніби, ну, та вже всі забули за ту чай, каву, вже, може, між тим голубці з'їли. Вона йде туди до кухарок і кричить, шість чаїв, п'ятнадцять кавів, один мінет. І все.
Кухарка, скільки, скільки чаїв?
Всі.
Вона, вона не знала, що це таке є. Ну всі ніби га-га-га, там це, і, і все, вона, і, і вже, ну реально, вже забули, роздають ту каву, чай. І вона підходить, а він без нічого, знаєш, він не має з чим той пляцок сухий з'їсти. Вона до нього підходить, така з винними очима і каже, я перепрошую, мінета нема.
Ще хоч плюнь туди.
Але ви скажіть, як то ми може вам зробимо?
п'ятнадцять кавів, шість чаїв і мінет. І всі кажуть, боже, як смішно. А, а сама старенька каже, хто хто замовив?
І, і виймаєш щелепу.